Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі хлопчики та дівчатка, на каналі Сузір'я Казок. Казка про турботливого зайчика Куцика. У гарній хатинці жив зайчик Куцик. Зайчик був дуже працьовитий, мав свій город, садочок. Жили разом з Куциком мишка і їжачок. В хатці в Куцика було тепло і затишно. Влітку друзі разом трудилися на городику, готувалися до зими. Вечорами вони збиралися за столом і говорили про все на світі. Та от одного дня захворіла мишка. Вона тяжко дихала і просила допомогти. Їжачок сказав Куцику, щоб він приніс їй молочка, адже мишка застудилася. Зайчик взяв відеречко і пострибав до кози дерези. Коза була задеркувата, але багата, бо продавала і молоко, і сир, і млинці на базар. Підбіг Куцик до хатки кози дерези і погукав голосно. Кізонько, голубонько, відчиніть, це я, Куцик. Коза визирнула у віконце і спокійно спитала: Ти чого репетуєш на весь ліс? Чи я глуха? Дайте, тітонько, молочка, у мене вдома мишка захворіла. Це та мишка, що у мене дірки в мішках прогризла? Запитала коза. Ні, тітонька, моя мишка шкоди не робить. Вона у поле зі мною ходить і колосочки додому носить. Нічого не знаю, відповіла коза. Всі ці гризуни хороші, і не сперечайся зі мною. А якщо хочеш, щоб я дала тобі молочка, то відроби мені за нього, напечи мені млинців, а я посплю на печі, отак. Пече Куцик млинці, а коза дереза вилізла на піч, вляглася на м'яку перину і на м'яку подушку і скоса поглядає на Куцика. Багато тіста наколотила коза, довго довелося Куцикові пекти млинці. Пече та плаче, все думає, як там його мишка. Напік зайчик цілу миску млинців і просить козу: Налийте, будь ласка, мені молочка, тітонько. Не дам тобі молока, поки не знімеш мене з печі. Що тут робити зайчикові? Довелось тягнути козу з печі. А вона така велика та важка, ледь лапку не зламав Куцик. Зітхнула коза і налила молока зайчикові у відеречко, але зовсім мало, і сказала: Досить тобі, вистачить, іди.
Взяв куцик молоко і побіг додому. Біг навпростець через сосновий бір. Коли це щось як стукне його по голові, та так боляче, що куцик впав і ведеречко нахилилося. Велика гуля вискочила у зайчика на голові. Ха-ха-ха, попала, попала, от щоб не бігав під моєю ялинкою. Пропищала маленька білочка, весело поглядаючи вниз. Зайчик навіть слова не міг їй сказати, так йому образливо було. Заглянув він у відеречко, а в ньому тільки на дні трошки залишилося молочка. Тією дорогою бігла мурашка і все бачила. Вона сказала білочці: «Як тобі не соромно, йому ж боляче». Білочка пригнула в дупло і сховалася, тільки вушка стирчали. Хоч і важко було мурашці, але вона допомогла піднятися куцикові. Розповів куцик мурашці про свою біду і заплакав. Немає молока, на голові гуля і мишка дуже хвора, чим я їй допоможу? Коза мені більше не дасть молочка. Не плач, куцику, того молочка, що залишилось у відеречку, мишці вистачить, а я піду і принесу мурашиного спирту. Розітремо мишку, і простуда минеться, а зараз поспішай додому. Подякував куцик мурашці і побіг чимдуж додому. А тим часом коза дереза поїла млинців, що напік зайчик, напилася молочка, сіла й думає. Зайчик побіг, його вдома чекають, він комусь потрібен, а я одна, нікому не потрібна, ніхто зі мною не живе, ні дружить. Та ще й зайчикові молока так мало налила, а він так старався. Совісно стало козі. Наклала вона у вузлик млинців із сиром, налила в глечик молока, зачинила за собою двері і пішла по доріжці до зайчикової хатки. Іде коза і думає, як хорошо мені, сонечко світить, все навколо таке гарне. Це, мабуть, від того, що я несу дарунок, що й мені будуть раді, і я буду потрібна. Прибіг зайчик додому, а там їжачок його на порозі чекає. Скоріше, куцику, мишці так погано. Нагріли молочка мишці, напоїли її, закутали, ще й листочок з капусти на голову притулили, щоб температура спадала.
Коли це хтось постукав у двері. Хто там? Запитав зайчик. Це я, мурашка, спирту мурашиного принесла для мишки. Дуже раді були зайчик з їжачком мурашці. Натерли ніжки мишці спиртом, а вона все ховала їх під ковдру і щось пищала собі під носик. Їй було лоскотно, але вона терпіла, щоб швидше одужати. Посідали всі коло мишки і думають, що б його їсти зварити. Раптом хтось постукав у двері. Хто там? Знов запитав зайчик. Це я, коза Дереза. Не відчиню тобі двері, бо ти почнеш сваритися, а мишка хвора, їй потрібен спокій. Ні, куцику, я не сваритися прийшла. Я принесла вам даруночки і хочу вибачитися. Відчинив зайчик двері козі і пустив її до хати. Ось вам від мене подаруночки. І молоко, і сир, і сметана, і масло жовтеньке, і козиний жир від застуди, і грибочки, і яблука. Вибачте мені, що я була груба, але не люблю, коли на мене кажуть коза дереза. Ми раді пробачити тобі, кізонько, але скажи, як нам тебе називати? Називайте мене кізкою Маївкою, тому що я в травні народилася. Добре, Маївочко, сідай, будь ласка, відпочинь з дороги, а ми чайку запашного зробимо. Коза була дуже задоволена, що її так гарно зустріли, і допомогла звірятам накривати на стіл. У неї це гарно виходило. Мишка почула запах свіжого сиру і почала голосно пищати. Розкутайте мене, я вже здорова, я вже можу говорити і дуже хочу сиру. Друзі розсміялися і прийняли мишку до свого гурту. Коза Маївочка розповідала чудові історії. Всім було тепло від запашного чаю і весело від того, що мишка виздоровіла. Їжачок сидів найближче до віконечка і побачив, що там щось коїться. Друзі, тихіше, там на подвір'ї хтось ходить. Зайчик каже, я на ключик зачинив хвірточку, а тин високий, вовк і лисиця не війдуть на подвір'я. Зайчику, там щось руде. Усі причаїлися. Тук-тук-тук, почулося з надвору. Першою обізвалася коза Маївка. Хто там? А тут живе зайчик Куцик. Так, а ти хто? Я білочка-вертівочка, а зайчик дома?
Почув зайчик, що то білочка прийшла, і говорить: "Чого тобі від мене треба?" "Зайчику Куцику, допоможи мені виплутатися. Ой-ой-ой, зараз впаду. Все, впала, не можу встать, допоможіть." Всі вибігли на подвір'я і побачили цілий клубок ниток, грибів, жолудів і білочку, яка в ньому заплуталася. "Я ось тут принесла, допоможіть виплутатися. Я дарунки вам принесла, я хочу з вами дружити." "Так, – сказав зайчик, – треба білочці допомогти." Хоч і сердитий був зайчик на білочку, але допоміг їй. "Я стрибнула з гілочки і заплуталась у подарунках. Ось, візьміть, це вам, а бешкетувати я більше не буду." Тепер друзів стало шестеро. Разом гралися, разом працювали. Незабаром стало на дворі холодно, і мишка каже: "Дрова у нас є, пора й пічку протопить, бо холодно." Зібрались друзі в зайчиковій хаті біля пічки, тепло їм. Зайчик і говорить: "Скоро зима буде, перебирайтеся всі до мене." Усі погодились, а коли випав перший сніг, всі побігли грати в сніжки, бо зима їм була не страшна. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Якщо вам сподобалась казка, дітки, обов'язково ставте лайк, підтримайте наш канал та підписуйтесь, щоб не пропустити нові цікаві історії. Бувайте, малята!